Вітаю, колеги! Ми зустрілися з вами на презентацію нового калькулятора на кадровій платформі номер один від kadroland. Це правила внутрішнього трудового розпорядку. Давайте я вам покажу, де вони знаходяться. Заходимо з вами на kadroland, йдемо до калькуляторів, обираємо, і ось вони, правила внутрішнього трудового розпорядку. В чому унікальність цього калькулятора? В тому, що він побудований як конструктор. Тобто ви можете або додавати секції, вже заготовлені, або ж прибирати, якщо вважаєте, що вони для вас зайві. І таким чином ви формуєте унікальний документ, який притаманний саме для вашого підприємства. Тож давайте з ним знайомитися. Дивіться, для початку у нас є гриф затвердження. Тому я тут хочу ще раз нагадати, що у нас правила внутрішнього трудового розпорядку затверджуються протоколом загальних зборів трудового колективу. Ніяких наказів роботодавця, ніяких затверджую директором тут не може бути. Тільки протоколом загальних зборів трудового колективу, що ми вже і бачимо з вами в заготовці. Дивіться, тут ще можна вписати ваше підприємство, назву вашого підприємства. І якщо я введу це підприємство, давайте з вами спробуємо. Наприклад, млинок, то бачимо, що у мене по всьому тексті, бачите, одразу сформувалася назва саме мого підприємства. Далі проставляємо дату, ну, наприклад, від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, номер, давайте сто п'ятдесят п'ять, наприклад. Так? Я вводжу саме ті реквізити, якими ви затвердили правила внутрішнього трудового розпорядку, реквізити цього протоколу. Далі вже у нас розпочинається формування правил внутрішнього трудового розпорядку. Не забудьте тут ввести ще код Є Д Р П О. Ну, я ввела такі умовні, умовний приклад, ви ж заповнюєте притаманні саме вашому підприємству. І далі те, що я казала, бачите, йдуть у нас секції. Так ось, оці секції, підсекції можна або додавати, або ховати, в залежності від того, вважаєте ви це доцільним у ваших правилах внутрішнього трудового розпорядку, або ж недоцільним. Давайте покажу, як це працює. Наприклад, цю секцію я вважаю, що вона має залишатися, тож я її залишаю. Прочитую, прочитую і далі вважаю, ну, наприклад, що мені не потрібна ось мета правил внутрішнього трудового розпорядку. Я прибираю відповідну пташечку і бачу, що ось ця секція тепер не буде додана до моїх правил внутрішнього трудового розпорядку. Йдемо з вами далі, але перед цим я хочу відзначити, що у цьому конструкторі зібрані основні розділи, які мають бути у правилах внутрішнього трудового розпорядку. А це у нас загальні положення, далі це у нас правила прийняття та звільнення працівників, обов'язки працівника, обов'язки роботодавця, також це робочий час і час відпочинку і відповідальність. Давайте проходитися по кожному із них.
Бачимо з вами наступний розділ – це порядок прийняття на роботу та звільнення з роботи. Ось бачите те, що я казала. Я один раз проставила назву свого підприємства, і воно підтягнулося у мене по всьому моєму документі правил внутрішнього трудового розпорядку. Уважно все вичитуємо. Наприклад, ось я дійшла до правил прийняття, і тут мені потрібно визначити про усний або письмовий трудовий договір. Якщо у вас на підприємстві тільки письмові трудові договори, то, звісно, ви тут залишаєте тільки слово письмового. Якщо, як у мене, усного або письмового, то тоді залишаєте так, як є. Далі, дивіться, будь ласка, уважно, якщо я пташечкою відмічу ті секції, які мені потрібні, то вони будуть відображені у моїх правилах внутрішнього трудового розпорядку. Якщо я тут нічого не буду визначати, то, відповідно, у мене і не підтягнеться ця інформація. Наприклад, у мене є письмовий трудовий договір згідно зі статтею двадцять четвертою Кодексу законів про працю, коли працівник наполягає на укладенні трудового договору з неповнолітніми, дистанційна або надомна робота, ну, наприклад, у мене не вводиться через специфіку роботи підприємства. Може таке бути? Може. Тому я тут не відзначаю ніяких пташечок. Далі, нефіксований робочий час, наприклад, теж немає. Спрощеного режиму регулювання трудових відносин теж немає. А ось в інших випадках, передбачених законодавством, страхуюся і позна-, поставляю відповідну позначку. Далі йдемо з вами, все вичитуємо, те, що притаманне саме вашому підприємству. І якщо які-то секції вас не влаштовують, звісно, ви можете їх приховати. Зверніть увагу, що ось ці правила, які ми зараз презентуємо, вони вже підтягнуті під останнє оновлення трудового законодавства. Зокрема, це що стосується призупинення дії трудового договору. І крім того, що стосується а, обміну контактними даними. Ось вам показую призупинення дії трудового договору, підтягнуто під останні правки до закону двадцять один тридцять шість. І ось що стосується оновлення контактних даних між працівником та роботодавцем. І крім того, звертаю вашу увагу на пункт два одинадцять. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут у нас є спеціальне поле, де ми з вами вводимо імейл підприємства або ж месенджер, а якщо вони у вас визначені у положень про обмін кадровими документами між працівником та роботодавцем. Якщо у вас є таке положення, або, можливо, це прописано у трудових письмових договорах з вашими працівниками, то ви можете вписати цю інформацію. Вона також підтягнеться по всьому цьому документу, який ми з вами формуємо, а саме правил внутрішнього трудового розпорядку. Далі наступний наш розділ – це третій розділ «Основні права та обов'язки працівників». Уважно все це перечитуємо, і там, де я проставляю пташечки, бачите, ці вони і будуть підтягуватися до моїх правил внутрішнього трудового розпорядку. Якщо я щось не поставлю, да, десь не поставлю, то відповідно вона і не підтягнеться до правил внутрішнього трудового розпорядку. Ну, умовно, давайте мені все притаманне, і я відповідно позначаю все пташечками.
Далі працівник має право, таки, так, таким чином ви і робите, як попередній наш підрозділ, тобто все перечитуєте, те, що притаманне саме вам, ви відзначаєте. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут є ще спеціальне поле для внесення записів до паперової трудової книжки на вимогу працівника. Бачите, воно вже тут прописано. Якщо у вас це запроваджено на підприємстві, що якщо у працівника вже зберігається його паперова трудова книжка, і він вносить записи до неї тільки на його вимогу, ви вносите, то в такому випадку проставляєте відповідну пташечку. Не буду повторюватися, ви, я думаю, що ви зрозумієте, що все потрібно вичитати і поставити саме там, де ви вважаєте за потрібно. Наступний наш розділ – це основні права та обов'язки роботодавця. Принцип такий самий, все перечитуєте і проставляєте відповідні секції, додаєте чи прибираєте, проставляєте пташечки. Робочий час це час відпочинку. Зверніть увагу, що тут є спеціальні віконці, де ви проставляєте саме те, що запроваджено на вашому підприємстві. П'ятиденний чи шестиденний, скільки робочих годин, скільки годин на тиждень, скільки годин на день. Все це ви проставляєте саме так, як визначено в вашому колективному договорі або положенні про робочий час. Не забудьте проставити початок роботи, закінчення роботи, а також час перерви. Всі ці віконця, вони мають бути заповнені саме вами, бо ми формуємо документ для вашого, да, для свого підприємства. Далі, знову ж таки, проходимося, де потрібно, відмічаємо, прописуємо саме свою інформацію. Ось, наприклад, за роботу у нічний час доплата, розмір доплати згідно з колективним договором або іншим документом, яким його замінює. Йдемо з вами далі. Тут у нас є і про е, так званий гнучкий графік роботи, є про дистанційну роботу, є про надомну роботу. Якщо вони у вас не запроваджуються через специфіку підприємства, то відповідно ви нічого і не вносите у ці секції, тобто ви їх просто вилучаєте. Е, далі, що стосується відпусток, бачите, пішла інформація у нас, також її заповнюєте і не забувайте, що тут у нас є ще спеціальне поле стосовно того, в який період має бути затверджений графік відпусток. Знову ж таки, ось він, бачите, п'ять тридцять дев'ять. Відкрили ваші внутрішні документи, подивилися, щоб у вас правила внутрішнього трудового розпорядку не суперечили вашим іншим локальним документам. Наступний наш розділ – це трудова дисципліна та відповідальність за порушення трудової дисципліни. Знову ж таки, відмічаєте, додаєте чи проставляєте секції. І все, на цьому ми, власне, завершуємо формування наших правил внутрішнього трудового розпорядку. І також звертаю на останню нашу секцію. Тут ми вводимо реквізити і посаду нашого працівника, який, власне, утворив правила внутрішнього трудового розпорядку, який їх розробив. Бо роботодавець, а це, як правило, в обличчі в особі начальника відділу кадрів чи інспектора кадрів, той, хто пов'язаний кадрів, він їх розроблює, а вже трудовий колектив їх затверджує. Так ось тут потрібно нам ввести посаду працівника, який розробив ці правила внутрішнього трудового розпорядку. Наприклад, це начальник відділу кадрів. Так? Тут він проставляє свій підпис, ну а тут формуємо його ім'я та прізвище. Наприклад, це буде Олена Мишко. Ось так і залишаємо. Якщо вам потрібно ще додаткова секція, то ви її лишаєте. Якщо не потрібно, то ми її просто вилучаємо для реквізиту підпису. Далі хочу повернутися на початок і показати вам ще додаткові функціонали. Тут ми можемо переглянути власне сформований документ. Ось він, бачите, те, що я відмітила, те, що я заповнила, воно все є в цьому документі. Якщо щось мені здалося непотрібним, я щось хочу відредагувати, то я, звісно, натискаю «Повернутися до редагування» і знову все це редагую. Якщо все добре, то я можу скопіювати текст, скопіювати і ставити його в той там Word, наприклад, де я буду його надалі правити чи друкувати. Але тут у нас є ще функціонал завантажити у Word, тобто безпосередньо не треба копіювати, я просто беру і завантажую собі у Word, і після цього вже можу розставити реквізити, так як у мене прописано в інструкції з діловодства, можу додавати якісь додаткові розділи, наприклад, про заохочення, та, якщо мені потрібно прописати, я тут буду це прописувати. Далі можу завантажити в пі ді еф і роздрукувати. Крім того, у мене є функціонал «Зберегти чернетку». Це означає, що я ось тут щось заповнила, потім мене відволікли, але я повернуся до системи, і ця чернетка буде збережена. Ну і раптом я хочу все переробити, то натискаю «Очистити е, свій чорновик», ну і відповідно заповнюю все наново. Якщо у вас є які-то побажання, пропозиції, зауваження, ми радо їх розглянемо, ви залишайте свої коментарі прямо під цим калькулятором правила внутрішнього трудового розпорядку. Сподіваюся, що вам буде легко тепер їх сформувати, ви будете користуватися, друкувати і затверджувати набагато легше. До зустрічі на кадровій платформі номер один.